Цього року через аномальну спеку жнива розпочалися значно раніше, ніж зазвичай. Як це позначилося на показниках врожаю, ми дізнаємося у досвідчених аграріїв. Нині збирання зернових на полях фермерського господарства імені Тараса Шевченка у самому розпалі. Як кажуть аграрії, урожай цього року буде добрий, незважаючи на примхи погоди. Через ранню і тривалу спеку цього літа збирати зернові почали вже з середини червня.
На сьогоднішній день в районі зібрано п'ятдесят п'ять відсотків. Намолочений досить непоганий врожай порівняно із тими погодними умовами, які склалися в цьому році. І середня врожайність на сьогоднішній день складає двадцять вісім і дев'ять десятих центнера з гектара. Озимої пшениці тридцять тридцять один на сьогоднішній день збирають. Закінчено збирання озимого ячменю, врожайність двадцять вісім центнерів. Закінчується збір озимого ріпаку. Врожайність десь буде приблизно сімнадцять вісімнадцять. Краще господарство, до речі, де ми сьогодні в Шевченко знаходимося, то тут буде десь двадцять три двадцять чотири центнери з гектара.
Завдала клопоту фермерам і негода, яка нещодавно вирувала як у місті, так і у Криворізькому районі.
двадцять дев'ятого дощі. Причому ливню і дощі. сто міліметрів дощу випало практично за три дня. Це, вважайте, дуже багато, це дві місячні норми.
На полях району було засіяно більш ніж півтисячі гектарів озимої пшениці, дев'ятсот гектарів ячменю. двадцять відсотків від усіх культур виділили під соняшники. Їм аграрії приділяють особливу увагу.
Ми сіємо десь п'ятнадцять-шістнадцять процентів, але сіємо ті соняшники, які більш устойчиві до наших е, полів. Це е, компанія «Лімагрейн», а, нова є компанія, ту фірма, де придбаємо насіння, це е, «Євраліс». О, соняшник дуже такі перспективні, о, хороші, що ними треба займатися.
Цього року на полях Криворізького району працює близько шістдесяти комбайнів. Більшість з них нового типу. Працюється комбайнерам на такій техніці значно легше, а це позначається на темпах збирання врожаю.
На цій техніці не так важко, як на отечественній, тому що і кондиціонер, і всі условия тільки для роботи.
Жнива ще не завершилися, проте вже зараз аграрії думають про наступний врожай. Під майбутні посіви вже закупили необхідне насіння озимих культур та мінеральні добрива. Засіяти планують дві з половиною тисячі гектарів землі.